Добрий день, мої любі п'ятикласники! Урок інформатики на тему складові комп'ютерів та їх призначення. Будемо вивчати разом.
Давайте поміркуємо разом. Які з наведених пристроїв комп'ютера ви використовували і з якою метою? Так, напевно, ви користувалися джойстиком для комп'ютерних ігор. Само собою, ви використовуєте мишку, дивитесь, працюєте з монітором, з клавіатурою. Можливо, ви маєте принтер або бачили його в школі. Ось такий пристрій ви б могли бачити в магазині, але самі ним не користуєтесь. Ну і флешка теж, можливо, у вас є. Давайте поміркуємо разом. Чи є на малюнках невідомі вам пристрої? Я думаю, що у багатьох із вас різні відповіді. Можливо, хтось не знає, що це за штука. Можливо, хтось ніколи не бачив ось такий пристрій. Або, можливо, такий. Тому комусь якісь пристрої відомі, а комусь, можливо, невідомі. Ну, от сьогодні ми і познайомимося з усіма різними пристроями. Давайте поміркуємо разом. Які інформаційні процеси реалізує кожен з відомих вам пристроїв? Ви дали різні відповіді, і сьогодні протягом уроку ви дізнаєтесь, правильно ви визначили чи не. Складові комп'ютера – це сукупність апаратних і програмних засобів комп'ютера. Апаратні засоби або hardware – це сукупність різноманітних пристроїв комп'ютера. Системний блок і також пристрої для введення даних і пристрої для виведення даних. Це апаратні засоби. А також пристрої комп'ютера можна поділити на різні види за інформаційними процесами. Наприклад, передавання повідомлень, пристрої для введення даних і пристрої для виведення даних входять. Це клавіатура, мишка, монітор, принтер. Все це пристрої для передавання повідомлень. Такий інформаційний процес, як опрацювання повідомлень. Робить він опрацювання даних. Це такий пристрій, як процесор. Інформаційний процес зберігання повідомлень. Для зберігання даних він функціонує. Це флеш-карти або флешки, жорсткий диск і інші пристрої.
Давайте поміркуємо разом. Які об'єкти беруть участь у процесі передавання даних? Давайте поміркуємо разом. Які операції здійснює людина з використанням клавіатури і миші? Так, правильно ви відповіли, молодці. За допомогою клавіатури людина вводить текст, людина друкує текст, людина може натискати різні клавіші, які керують роботою комп'ютера або запускають якісь певні програми. За допомогою миші ми керуємо різними програмами, відкриваємо різні меню і керуємо іншими процесами при роботі з комп'ютером. Пристрої введення можна розділити за типом даних, з якими вони працюють. Так можна виділити пристрої введення текстових даних, це клавіатура, графічних даних, сканер, фотокамера, графічний планшет, звукових даних, мікрофон і відеоданих, відеокамера чи веб-камера. На картинках ви бачите сучасну клавіатуру, графічний планшет, сканер, мікрофон і веб-камеру. Є група пристроїв введення для забезпечення керування в різних програмах. Це мишка, нею ми керуємо різними програмами і різними процесами. Це джойстик. В основному він використовується для комп'ютерних ігор. Це тачпед, ми його можемо побачити на ноутбуках, де ми пальчиком керуємо різними процесами. Це геймпад, знову ж таки спеціальний джойстик для комп'ютерних ігор. Це мультимедійна дошка, яку ви бачите в класі, де ви і учитель можуть навіть пальцями керувати роботою цієї дошки. А також ігрові кермо, ігрові педалі для комп'ютерних ігор. Пристрої виведення даних теж можна поділити за типом даних, з якими вони працюють. Пристрої виведення текстових і графічних даних. Це в першу чергу монітор. Саме завдяки йому ми бачимо зображення і інформацію, яку комп'ютер хоче вивести і показати нам. Це принтер, за допомогою якого ми можемо вивести інформацію на папір, роздрукувати її. Це плотер. Це такий величезний принтер, який може друкувати великі плакати, великі рекламні банери і теж служить для виведення інформації.
Пристрої виведення звукових даних. В першу чергу це колонки, за допомогою яких ми чуємо звуки і музику з комп'ютера. Навушники, які дають можливість слухати звуки і музику, але тільки так, щоб чули її ми, а оточуючі ні. І сабвуфер – це такий пристрій, який дає можливість дуже якісно чути музику і дуже голосно. Пристрої виведення відеоданих. Це мультимедійний проектор. В багатьох класах він є, і за допомогою нього виводяться інформація і відеодані з комп'ютера на екран або на дошку. Це сенсорний екран, який дозволяє вивести інформацію на великий екран, щоб бачив її увесь клас чи велика аудиторія людей. Також існують комунікаційні пристрої. Це пристрої для забезпечення обміну даними в комп'ютерних мережах. До них можна віднести такий пристрій, як модем, роутер, який, напевно, ви бачили, він навіть є у вас вдома, і комутатор. Для чого ці пристрої, ви дізнаєтесь трошки пізніше. Давайте поміркуємо разом. Які дії ми називаємо опрацюванням даних? Вірно, напевно, такі дії, які щось роблять з даними. Збереження, передавання, зміна, тобто дії, які ми робимо із даними. Для чого призначений процесор комп'ютера? Напевно, ви вже знаєте, що процесор вигляд має ось такий, а для чого він призначений? Ті, хто відповіли, що це пристрій, який обробляє інформацію в комп'ютері, відповіли вірно. Так, це дійсно так. Опрацювання даних у комп'ютері виконується з використанням процесора. Він є пристроєм, що забезпечує виконання комп'ютерних програм. Перший процесор, який називався Intel чотири тисячі чотири, мав ось такий вигляд. Сучасний процесор Intel Core має ось такий вигляд. Для зберігання інформації у комп'ютерах використовують різні носії даних. В табличці ми бачимо, які носії даних використовуються у сучасних комп'ютерах. Це і жорсткий магнітний диск, або правильно називається накопичувач на жорстких магнітних дисках. В народі ще на нього кажуть вінчестер. Ось такий у нього вигляд. Це і флеш-мікросхеми.
Або ще правильно казати S S D накопичувач. Ось такий він має вигляд. Це і флеш-мікросхеми, флешка, які ми звикли використовувати і маємо кожний. Це і флеш-мікросхеми карти пам'яті. Це пристрій для читання карток. На рисунку ви бачите, карт-ридер називається. Давайте трошки ближче розглянемо накопичувач на жорстких магнітних дисках. Ось такий вигляд у нього ззовні. І якщо його розібрати, то ось такий вигляд він має всередині. Ось на цих дисках зберігається інформація. Останнім часом у більшості комп'ютерів для зберігання інформації використовується твердотільний S S D накопичувач. Зовнішній вигляд у нього ось такий, а всередині він має ось такий вигляд. Там є багато мікросхем, на яких зберігається інформація. Тут немає дисків, які обертаються і які створюють певний шум. І пристрій, яким ми звикли вже користуватися і який є, напевно, у кожного з вас, це флеш-накопичувач. Це зовнішній вигляд цього пристрою, і, можливо, хтось з вас не бачив, який він вигляд має всередині. Там є мікросхема, на якій зберігаються дані.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними.
Відкрийте вікно браузера. Відкрийте головну сторінку сайту Hotline. Адресу сайту ви бачите на екрані. Перейдіть на сторінку з відомостями про монітори для стаціонарних комп'ютерів за посиланням комп'ютери, мережі, комп'ютерна периферія, монітори. У списку кнопки «Сортувати за» установіть сортування за новизною. Ми хочемо побачити самі нові монітори. Виберіть назву другого у списку монітора. Виберіть у вікні, що відкрилося, вкладку «Про товар». Заповніть у зошиті таблицю значень властивостей для даного монітора. Перейдіть на сторінку з відомостями про накопичувачі на жорстких магнітних дисках за ось таким посиланням.
У списку кнопки «Сортувати за» установіть сортування за оцінкою товара, складеною на основі відгуків користувачів. Виберіть у списку назву другого S S D накопичувача. Виберіть у вікні, що відкрилося, вкладку «Про товар». Заповніть у зошиті таблицю значень властивостей цього товару. Дайте відповіді на запитання. Які пристрої є пристроями введення даних? Наведіть приклади. Які пристрої є пристроями виведення даних? Теж наведіть приклади. Для чого призначений процесор комп'ютера? Які носії даних використовуються в комп'ютерах? Які пристрої використовуються для друкування даних на папері або на плівці? Якщо ви знаєте відповіді на ці питання, то ви молодчина. Ви уважно слухали матеріал уроку і все вивчили. На наступному уроці нам з вами буде потрібно дещо згадати. Щоб урок пройшов цікаво, повторіть, будь ласка, що таке файл, що таке папка, для чого вони призначені, що таке контекстне меню об'єкта, як відкрити контекстне меню. Ви це все вивчали раніше, тому просто згадайте, і ви будете готові до нового уроку. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф один крапка п'ять, це сторінки сорок чотири п'ятдесят чотири. Виконайте завдання п'ять на сторінці п'ятдесят п'ять. До побачення!
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!